Ідея кожного шлюбу. Компроміс.
Гадаю, палець цілий?
Так, так, маленька подряпина.
Дай подивлюся. Хм.
Місіс Соліс, ем, мені дуже приємно, справді. Але я маю закінчити свою роботу. Я не можу її втратити.
Цей стіл ручної роботи. Я та Карло замовили його в Італії. Він коштував йому двадцять три тисячі доларів.
Е, Ви бажаєте зробити це на столі?
Саме так.